Дехто в цей час ще додивляється свої сни, проте не вони. Напакувавши свою торбу листами та періодикою, вони вирушають до вас. ес ем ес, ем ем ес, електронна пошта, ай сі к'ю, чат, відеоконференція через інтернет. Як збагатився світ комунікації впродовж останніх років? Безумовно, спілкуватися стало легше. Та чи може щось замінити лист, котрий приносить людина? Очевидно, що ні. Чи задумались ви, що аркуш паперу, на якому написано лист, тримали руки його автора, на нього дивилися його очі, а губи змочили клей на конверті перед тим, як він був закритий? Зрозуміло, що таке повідомлення є носієм енергії, яка зростала з кожним наступним рядком тексту. Саме про людину, яка розносить цю енергію у своїй торбі, йтиметься далі. Це листоноша.
Отут ми сортуємо, у нас шість дільниць, і кожна дільниця має свою клеточку. Тут ми сортуємо просту кореспонденцію, кожен листоноша бере, наприклад, то є моє, я то все знаю, що моє, я то беру і собі по вулицях і по участку, як я по ходу, все підкладаю. Тут у нас рекомендовані листи сортують, газети теж тут. То я от розписала по тому от ходовичку всі свої газети. Листи я підбираю по ходу так, як я ходжу. Все, то є моя сумка робоча. Сьогодні п'ятниця, газет дуже мало. Як ніколи, саме легенький день, можна сказати, на тижні. Бачите, моя сумка от подерта і роздерта, так що є такі дні, коли дуже тяжко носити почту. Ну, зараз ми йдемо на участок і побачите, де я ношу почту.
І тільки тепер лист виходить назовні, і тепер він точно попаде до вашої домівки.
<laughs> То в нас немає такого, що були якісь екстремали на участку. Ну, звичайно.
А які ви, ви, ви випадки у вас можуть бути виникати? Чи небезпечні, можливо?
Які буде. Добрий день. Не знаю, нема таких. Всі якісь люди, всі знайомі, всі знають, так що в мене на участку немає, щоб хтось до мене.
Професія, професія листоноші не є небезпечною.
Ну, ну де, в деякому мірі і є, але не зараз, коли я ношу пошту, а тоді, коли я, наприклад, ношу пенсію, мені треба буде дуже обережною дивитися, щоб часом ніхто.
І, і скільки часу ви вже працюєте?
тридцять років.
тридцять років.
От тут починається мій перший захід. Картина галерея. Добрий день.
Іде.
То мої кореспонденти мене знімають, як я пошту ношу. Я тільки поштову скриньку, де я положу почту. Добрий день. От тут є ящик.
Кому найбільше пишуть листи?
Ой, таким, знаєте, старим людям пишуть більше, так от з сіл приходять листи. Ну, так, не знаю кому, старшим жінкам чи чоловікам приходять.
Але ось ви, ви працюєте вже тридцять років. Чи менше стали писати листи?
Ні, ви знаєте, що мені здається, що таке, як було, так і є.
Тобто ця професія не замирає і все нормально з нею.
Ні, так, все добре. Всі пишуть. Хоч і телефони тепер є майже кожного, але листи є листи.
На цій вулиці ви зустріли свого чоловіка.
Так. Ну, не першого, можна сказати, так. А ну, зараз, яким я живу, і я, то, то моя вулиця, <laughs> можна сказати.
А як саме ви познайомилися? Ви йому листа приносили?
Ні, я, я носила його татові пенсію, а я вдова. І це, і ну, так якось все сталося само собою. От, отой будинок, <laughs> мій самий дорогий для мене.
Цей будинок для вас є цінний.
Так.
Чому він цінний для вас?
Ну, я вам вже говорила, в тому будинку зустріла.
Це, це тут ви зустріли свого майбутнього чоловіка.
Не в цьому, а в цьому, в цьому другому. Во, во, там. <laughs>
А як це відбувалося? Ви, ви прийшли?
Так. Ні, я приходила кілька місяців, кілька разів.
Так.
Так просто.
Ви запримітили собі наперед?
Ні, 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 то не було.
<laughs> Це не було кохання з першого погляду.
То так якось вийшло.
А
Якось так, само собою.
і хто перший зробив крок на зустріч?
Напевно, він.
Чи, можливо, все ж таки ви, ви ж перші прийшли додому? <laughs>
Ну, то я прийшла не до нього, а до, до його тата.
А як це відбувалося?
Я принесла татові пенсію, принесла.
Що він вам сказав?
Тато мені зробив його каву. Ну, йому так, ага, я вже знаю, то я його спокусила, я собі вже згадала. Я вже собі згадала, як то було. Він мені зробив каву, і на столі лежало три яблука. І я взяла яблуко, почистила і кусочок яблука дала своєму Богдану Івановичу.
То ви бачите, вже не вперше жінка, жінку спокушає яблуко.
Ну, бачите, бо я собі нагадала, як то було.
Ви працюєте вже тридцять років. Чи менше стали писати листи?
Ні, ви знаєте, що мені здається, що таке, як було, так і є.
Тобто ця професія не замирає і все нормально з нею.
Ні, так, все добре. Всі пишуть. Хоч і телефони тепер є майже кожного, але листи є листи.
Чи знаєте на обличчя ви людей, яким приносите пошту?
Всіх знаю.
Усіх на обличчя?
Та, навіть тим, кому нічого не ношу.
Чи навіть не носите?
Та.
Чи готові приміняти професію свою на якусь іншу?
Ні, я би ніколи вже не... Я би...
Більш оплачувану, можливо.
Ні, я, напевно, би вже ніколи не пішла нікуди. Я так вже до того всього привикла, що я би, напевно, без тих своїх пенсіонерів, без тих своїх клієнтів, напевно, я би вже просто жити не могла.
Скільки отримує грошей поштар?
шістсот гривень. шістсот, шістсот, як яка прогресівка.
Чи це справедлива оплата, як ви вважаєте?
Мені здається, що трохи замало. Якщо ще є сім'я якась, то трохи тяжко.
Але незважаючи на це, ви...
Ну, я вже стільки років працюю, знаєте, що вже кудись вирушати інакше, кудись мене просто... Вже я вже не ризикую. Ми йдемо туди.
Чи багато ходить листоноша під час роботи?
Багато. Майже цілий день.
Ноги втомлюються?
Угу.
Чекають усі пошту, так?
Так, чекають. Так дуже привикли зранку, що я ношу газети, що просто перед роботою всі йдуть, просто відкривають ящики і беруть почту. Я йду сюди. Добрий день.
Чи є клієнти, які надзвичайно охоче люблять вам порозповідати своє життя, плітки?
Є.
О, пліток, напевно.
Є. Ні, ні, так, щоб дуже, хіба що щось по секрету хтось може сказати.
А багато кажуть по секрету?
Так, але я вийшла з тої квартири і, вибачте за слово, забула.
А що ви?
Нікому нічого не скаже, хоч би стріляли в мене.
І нам нічого не скажете по секрету? Ну, ми нікому не скажемо.
Ну, і це, знаєте, то такі секрети, що особисті якісь. Я вже таких, ви знаєте, вони в мене так дуже голови не тримаються. Я от вона мені розказала, а я, можна сказати, вже вийшла і воно мені не треба, і я вже забула.
А коли було тяжче працювати? тридцять років назад чи сьогодні?
<laughs> Напевно, сьогодні.
Чому?
Ну, дуже зараз відповідальність велика до всього.
А яка відповідальність?
Ну, раніше було хіба що багато газет, а зараз дуже багато рекомендованої кореспонденції, яку треба давати під розписку. Податкова пише, е, суди різні. І всі, знаєте, щось всі вимагають, щось і всі. І не дай Бог щось не там положиш, не там, не тому даш листа. То, знаєте, і скарги, і все виникають. А є скарга, то вже знаєте, яка то переживання.
Що після цього ми будемо робити?
Ми візьмемо, підемо на пошту, я візьму рекомендовані листи, і ми пробіжимося з рекомендованими листами. Ну і все так.
Ви кажете, пробіжимося, чи доводилося дійсно колись бігти?
Ой, ви знаєте, в такому...
Чи, чи запізнювався, можливо, на роботу, чи багато роботи?
Щось...
Доводилося бігати?
Ні, ой, чекайте, з того всього не туди пішла. Ні, бігти так дуже ні, бо вже не той вік. А скоро ходити, то так, приходилося скоро ходити.
Найцікавіший випадок у вашій професії.
<laughs> От, от саме найцікавіший випадок. Отак, бачите? От поставить, от, от так от поставить, бачите, і найцікавіший випадок. І як я маю відкрити ящик той? Якби там було все, то ж я ж мушу то все сувати.
І доводиться часом самому це все.
Та, і, і то сувати, і мішки такі от зі сміттям. Все мушу сувати, бо мені треба пошту положити.
Чи кожен може бути листоношем?
Ні, а, не кожен.
Чому ні?
Тому що треба, по-перше, любити, мати дуже велике терпіння. Бо старші люди, ви самі знаєте, які. А з старшими людьми дуже тяжко працювати. Треба їх вислухати, треба е, два рази їм три рази повторити одне і те саме. А то не кожен може. Бо тому що майже е, робота носити пенсію, то основне з пенсіонерами ми працюємо, товар продаємо. Все ж більшість, як говориться, наш об'єм зі старшими людьми спілкування. Вся молодь на роботі, а всі такі старші люди, то вони всі, добрий день, вони всі вдома і, і з ними треба дуже говорити.
Бо будь-хто не, не, не зможе.
Ні, ні, треба терпіння мати до них.
Які ще якості повинен мати листонош?
Добре, щоби була.
Добре?
Переходимо, так.
Ви є доброю?
Я добра. <laughs> Мені так здається. Ото останній лист, який я кидаю. Останній.
На вашому маршруті це останнє.
Так, так. І остання газета, яку я несу у двір на ящик.
І що після цього ви будете робити?
Йду на почту мити руки.
А потім?
Беру рекомендовані листи і несу знову.
І все те саме, ще.
Так, все те саме.
І скільки разів так маршрут ви цей за день?
Скільки треба, стільки буду ходити.
Ось такий шлях проходить лист перед тим, як ви візьмете його в руки. І такою складною є ця професія, і по-своєму унікальною. Тож шануйте листонош.